Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається.
Славімо.
Одного разу фарисеї приступили і, спокушуючи Ісуса, спитали Його, чи можна чоловікові відпустити жінку. Бачите, вони не питають Його, бо вони приступили до Ісуса, спокушуючи Його. Хотіли завести Його в кут, щоб Христос не мав як відповісти. Чому я так кажу? Бо коли Христос каже, що заповів вам Мойсей, тобто приписи були, і вони йому сказали, Мойсей дозволив написати розвідного листа. Тобто вони знають відповідь, але запитують. Вони побачили <clears throat> особливе Боже милосердя і особливе відношення до закону, який Ісус Христос показував. Його милосердя було наскільки важне, що сам закон ставав на друге місце, людина на перше. І фарисеї шукали, як би його зловити на чомусь, так? Чи можна відпускати жінку? І каже Ісус, що то і за жорстокості ваших сердець, вказуючи на те, що від Мойсея і до Ісуса пройшов час, і люди змінилися, і з тим, як змінюються люди, треба змінювати і закон. Бо Христос прийшов і каже, я не прийшов усунути закон, я прийшов його доповнити. І Він каже, що на початку Бог створив їх чоловіком і жінкою. Ось чому чоловік покине батька і матір і пристане до жінки своєї, і обоє будуть одним тілом. І тут вони вже не двоє, а одно тіло. Що отже Бог з'єднав, людина хай не розлучає. Згадайте, як раніше будувалося подружжя. Тато молодої чи нареченої, чи кандидатки до шлюбу домовлявся із батьком нареченого чи кандидата до шлюбу і каже, от наші діти виростуть, і ми породнимося, поженимося, об'єднаємо наші поля, об'єднаємо наш бізнес і так будемо газдувати.
І оці двоє людей, діти вже підростали, ще були малі, але вже дівчинка знала, котре буде її чоловік. Тобто вона навіть в іншу сторону не дивилася, нічого навіть собі не думала, щоби там вибирати, а чекала, коли подорослішає, щоби вийти заміж. Ті діти, які не мали, батьки, які були бідніші, не мали полі, не мали що, старалися <clears throat> робити ставку на інші речі. Одна із таких речей – це молода краса. Була дуже гарна дівчина, бо бідні були батьки, але гарна дівчина, і то вона мала можливість вийти за багатого хлопця. Усе вирішували батьки, усе вирішував достаток, але дуже часто паралізувалася воля людини. Що та дівчина, що часом і той хлопець, це не був їхній вибір. Так їм донесли батьки, так має бути, прийшов час женитися, все, женимося, діти, зробили їм дітям весілля, діти головами помахали, там до батька поклоніться, татові поклоніться, все, одівайтеся, вставайте, йдіть, тут вставайте, тут питається тебе священник, чи маєш ти добру волю, ти маєш відповідати «маю», незважаючи, чи має, чи не має, та й поєднали. А тепер я хочу вас запитати, що Бог з'єднав, людина хай не розлучає. Чи може Господь Бог з'єднати одно і друге без їхньої волі? Ні. Господь Бог дав нам вільну волю, і Він є гарантом нашої вільної волі, що Він ніколи її не порушить, що би людина не робила. Навіть коли вона грішить, Бог її не зупиняє, бо Він гарантує нам вільну волю. І ось коли ми об'єднуємося в подружжя, без любові, без волі, несвідомо і так далі, чи можемо ми казати, що Бог з'єднав? Людина нехай не розлучає. І основним поєднуючим фактором є те, що як хлопець, так і дівчина хочуть бути разом. Хочуть бути разом не тільки на час якихось сексуальних відносин, а хочуть бути разом, іти дорогою життя рука об руку. Іти разом. Вони хочуть, вони люблять один одного. А любов – це здатність на жертву. Коли ти любиш, то ти здатний на жертву заради того, кого ти любиш. І цей приклад нам показав сам Ісус.
Він нам показав, що Він нам любить, нас любить, бо тому що пішов на хрест. Приніс себе в жертву, щоб доказати, що Він нас любить. І якщо подружжя об'єднується в любові, а Бог є любов, то це подружжя є поєднане Богом. Якщо між ними є любов, якщо нема любові, то ви можете їх розписувати, списувати, вінчати, бажати. Вони так і лишаться. Не з'єднані Богом в одне тіло. Бо тому що і стануть двоє одним тілом, це двоє людей протилежної статі. Вони будуть дихати в унісон, вони будуть думати одинаково. Вони кожен крок свій, як для одної сторони, так і для другої, буде правильним. І це є ознака того, що Бог з'єднав. Тому кажу вам до подружжя, всіх, що об'єднані в подружжі, укріпляйте свою любов, укріплюйте своє об'єднання перед Богом, щоб ви стали одним тілом перед Господом, щоб ваша молитва була одночасна і одинакова, щоб дружина ніколи, молячись за себе, не забувала, що в неї є чоловік, і згадувала його, щоб чоловік завжди згадував за свою дружину, де б він не був. І це буде вас об'єднувати в одно тіло. І кажу вам, що Бог з'єднав, людина не роз'єднає. Але коли люди з'єднують один одного, без любові, без вільної волі, з примусу, або навіть часом несвідомо, не усвідомлюючи, що то таке є вінчання, що то є подружжя, а просто живуть разом, бо хлопець хоче дівчини, а дівчина хоче хлопця. Це не те, що можна сказати, що Бог з'єднав, людина нехай не розлучає. І кажу вам, те, що Бог з'єднає, людина ніколи не розлучить. Хто має вуха слухати, нехай слухає. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається.
Славімо Його.